Далі буде дуже цікава вправа, яку я особисто використовувала раніше, коли в мене були сильні стреси. Зараз я <laughs> вмію з ними домовлятися, яку я взяла з цигуну та з кінезіології. Що ми будемо робити? Ви можете зробити її перше з відкритими очима, а коли ви будете вже робити цю вправу чи демонструвати дітям, запропонуйте її закрити очі. Що ми будемо робити? Ми беремо три пальці закритими очима, на вдосі ми будемо простукувати дуже м'яко, дуже повільно, декілька разів. Мені подобається число 7 або 8. Потім трьома пальцями у твердій частині під очима 7-8 разів. Потім однією рукою, якою вам зручно, трьома пальцями у підборіддя 7 або 8 разів. Якщо хочете, самі або запропонуйте дитині у цей час, коли ви простукуєте, робіть вдох повільний або видох. А як на мене, краще затримувати дихання, тому що ти рахуєш у цей випадок. Можете спробувати вдох, видох. Отже, 7-8, 7-8, 7-8. Перед цим та після цього повільний, глибокий, повільний вдох, видох. Це дуже корисна вправа, коли вам потрібно не тільки вгальмувати свій стрес, а й прийняти важливе рішення. А коли ваш мозок, начебто білка, мічиться, мічиться по клітині, ви її уповільнюєте і приймаєте корисне для вас рішення.